Він народився як проста людина, великий Бог у яслях і на сіні, і раптом думка, наче мить незрима, а що якби він не родився у Вифлеємі? Що сталося би, якби за два тисячоліття вночі у яслах у хліві проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був і міг би вибирати, він міг би не прийти у грішний світ, він міг би словом землю зруйнувати і не терпіти той Голгофський хрест. Якби він не родився, уявляю, як Магдалина, Магдалина одержима все життя, Павло чи Савел в науці потопає, шукає зміст всього свого буття. Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скарбниці із грішми, вдовиця без надії сподівання, прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля порогу в храмі, а блудниця приречено мовчить, чекає, коли перший і останній камінь за гріх за неї із прокляттям полетить. За гріх, все жертви, жертви, жертви. Людське життя приречене на смерть. Якби він не народився, щоб померти, мій Бог, Спаситель і Отець. Ми мусили б тоді все пожати, всю гірку чашу ми пили б до дна, якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Якби він не родився у Віфлеємі, Господь цей грішний світ так полюбив, явив свою любов у єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в убогих яслях, за нас прожив скитальцем на землі, за нас вмирав він на хресті Голгофським, і знов до нас прийде в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, не так, як перший раз прийшов, прийде як Бог, не як проста людина, Христа і ясл вже не буде знов. Сьогодні розповідь моя не про дитину, яка родилась у убогеньких яслах, а про Господнього святого Сина, який гряде у світ як суддя. Амінь.